Привіт, друзі! Інженери nasa нарешті розпочали натягувати мембрани сонцезахисного екрану телескопа Джеймса Вебба. Нагадую, що в новорічну ніч команда Вебба виконала, мабуть, найскладніший із усіх етапів розгортань, а саме розгортання обох бокових стріл сонцезахисного екрану із мембранами, в результаті чого зараз щит має форму ромба, але 5 шарів екрану все ще не були розділені та натягнуті. Нарешті цей процес розпочався вчора, 3 січня, і за розкладом повинен завершитися у середу, хоча, як ми вже встигли побачити, керівництво місії може відкладати та переносити деякі етапи послідовності розгортань за необхідністю. Згідно початкового графіку, натягнення мембран планувалося розпочати ще 1 січня, але команда Вебба вирішила взяти собі вихідний на новорічні свята, а наступного дня інженери вивчали систему живлення телескопа, готуючись до наступних розгортань. Нарешті перші кроки із натягнення першого шару сонцезахисного щита розпочалися в понеділок о 17:00 за Києвом. Цей шар екрану є найбільшим, і саме він відчуватиме на собі максимальний вплив від сонячного випромінювання. Усі 5 мембран сонцезахисного екрану складаються із поліамідної термостійкої плівки під назвою каптон, що покрита шаром алюмінію. Проте перший і другий шар екрану, що звернені до сонця, додатково покриті легованим кремнієм, щоб максимально відбивати сонячне тепло назад у космос. Отже, роботи із натягнення першого шару завершились вчора о 22:48. Інженери оцінили успішність розгортання та вирішили цього разу не відкладати, а продовжити розділення та натягнення другого і третього шарів екрану. Робота над другим шаром розпочалася о 23:09, і увесь процес тривав 1 годину 14 хвилин. Після чого команда перейшла одразу до третього шару, завершивши усі процедури вже сьогодні, майже о першій ночі за Києвом. Загалом процес натягнення трьох мембран сонцезахисного екрану тривав трохи більше 5 годин, а останні дві мембрани команда Вебба планує натягнути вже наступного дня, а точніше сьогодні вночі. Належним чином. Оскільки більшість етапів розгортання обсерваторії контролюються із Землі, цей контроль дозволяє робити паузи в процедурі розгортання, щоб оцінити та вирішити будь-які проблеми, якщо вони виникають. Так, наприклад, з'явилися подробиці, чому саме 2 січня не продовжилося розгортання екрану. Насправді, інженери виявили дві проблеми, які хоч і не були серйозними, тобто вирішилися лише зміною декількох параметрів, але команда використала цілий день, щоб додатково все перевірити і з максимальною впевненістю продовжити роботу. Першою проблемою був набір із 6 двигунів, які вчора використовувалися під час натягнення сонцезахисного екрану. Через сонячне світло, що падає на двигуни, вони мали дещо вищу температуру, ніж очікувалося, тому інженерам довелося трохи змінити орієнтацію веба, щоб сховати двигуни якомога більше у тіні.
Процедура пройшла успішно, а температура впала до належної позначки. Проте у nasa зазначили, навіть цей стрибок температури не був особливо небезпечним, адже двигуни розраховані на роботу при максимальній температурі 67 градусів Цельсія, а нагрілися вони лише до 54, тому успіху місії нічого не загрожувало. Друга проблема була пов'язана із роботою сонячної батареї. Через початкові налаштування вона не видавала достатньо потужності для поділу та натягу мембран, а також для майбутнього розгортання дзеркал телескопа. Але цю проблему усунули за рахунок точного налаштування живлення від сонячних панелей, щоб телескоп міг працювати із максимальною потужністю. У nasa зазначили, що усі проблеми, які виникали, були в межах очікуваного, тому загалом поки що розгортання Джеймса Вебба проходить досить вдало. Після завершення роботи із сонцезахисним екраном інженери nasa перейдуть до розгортання вторинного дзеркала телескопа та звільнення радіатора від фіксаторів. А останнім кроком буде розгортання двох бічних крил основного дзеркала, які займуть свої положення та зафіксуються, завершуючи двотижневе нервове розгортання найбільшого космічного телескопа. Ну а на